Всім доброго дня! Мене звати Олександр, я менеджер компанії ТОВ Green Harvest. На даний час знаходжуся в межах Вінницької області на полі озимої пшениці у нашого клієнта. Провівши детальний огляд поля, виявили велику кількість бур'янів, місцями й переросших, озимих та ярих, а саме Вероніка Персидська, Кучерявець Софії, Талабан польовий, грицики звичайні, підмаренник чіпкий та інших. Тому прийнято рішення, не комбінуючи різні схеми захисту, використати новинку компанії А Х Т, трьохкомпонентний гербіцид під назвою Трайдент, до складу якого входить трибенурон метил, флуметсулам, флорасулам. В максимально допустимій нормі тридцять п'ять грам на гектар, з додаванням адюванта Агропав Екстра в нормі двісті грам на двісті літрів води. Можу сказати ще, що продуктами компанії А Х Т ми користуємося доволі довгий час. Ми є прямі дистриб'ютори даної компанії, тому, розробляючи системи захисту нашим клієнтам, левову частину особисто я віддаю продуктам компанії А Х Т. Продукти перевірені часом, доступна ціна та якість. Дякую компанії А Х Т за класні продукти. Все буде Україна!